Тепер про наболіле, про рекордні ціни на автомобільний газ. Та?
Угу.
Присвячується всім, хто перевів свої автомобілі на газ.
На газові установки. Так, справді, друзі, з вересня місяця ми спостерігаємо за тим, як збільшується поступово ціна на газ. І зараз літр приблизно 35 гривень коштує. От наш Саша Ковальов досліджує в чергове це питання. Сань, вітання тобі ще раз. Розкажи, будь ласка, чи буде ще здорожчання, що взагалі експерти прогнозують і що робити тим, в кого справді автівка на газових установках?
Привіт, колеги. Ну, дійсно, ще в вересні ціни на газ полізли вгору. Тривалий час в Україні трималася така цінова політика, що газ вдвічі дешевше, ніж бензин, а інколи ще більше. Проте от ситуація змінилася після підвищення акцизу на автомобільний газ. І, відповідно, ледь не щодня ціна за літр пального додавала в ціні. Ну і нині ця от позначка вже зросла до 35-37 гривень за літр. Ну от напередодні я поспілкувався із паливним експертом Сергієм Куюном, і от він розповів, що причина зростання цін якраз таки не тільки у підвищенні акцизу, а от що стало причиною, давайте далі послухаємо у прямій мові.
Проблема в тому, що підвищення податку співпало з дефіцитом скрапленого газу в Європі, через що це купівельні ціни на нього тримаються досить високими. При тому тримаються вже серпень, вересень, жовтень, листопад і, судячи зі всього, ще грудень буде досить напруженим.
За словами експерта, от нині українці за літр скрапленого газу приплачують близько 2 гривень. Це саме та націнка, спричинена саме дефіцитом, який виник у Європі. Проте от взимку традиційно розпочинається низьке споживання газу і, відповідно, дефіцит має минути, тож ми можемо теоретично побачити зниження цін на газ. Але тут не все так просто, адже на початку 2025 року має відбутися чергове підвищення акцизу і, відповідно, ціна може залишитися на тому ж рівні. Давайте далі детальніше послухаємо Сергія Куюна.
Черговий етап буде з 1 січня, десь там скраплений газ передбачається подорожчання, десь там підвищення податку знову на гривню 30 за літр. І я сподіваюся, що якраз оце підвищення податку, воно має співпасти з періодом охолодження цін, їх зниження і в кінечному випадку, що не буде зростання на колонках. Тобто, як мінімум, це буде стабілізація.
З того, що вдалося дізнатися, от дійсно частина експертів все ж схиляється до того, що газ може трішечки стати дешевшим, але як мінімум очікується така от певна стабілізація цін, ну і не буде вже активного росту цін, як було це на початку осені. Однак ситуація буде вже більш зрозуміла наприкінці року, поки підстав для активного росту цін, от, як ми зрозуміли, немає.
Окей, Саш, заспокою з газом, дякую тобі за це. Давай тепер про бензин, дизель.
Бензин і дизель.
Що там відомо?
Ну, якщо коротко про бензин і дизель, теж запитував експертів і про нього. Ну і зараз от наголошують на тому, що ситуація стабілізувалася, десь навіть трохи ціни стали нижче. Звісно, після нового року може вплинути на ось ці ціни, які бачимо зараз, підвищення акцизу. Проте, знову ж таки, все залежить від світових цін на нафту. Нині вона доволі стабільна, але от після тут можуть вплинути на ситуацію, важливо зазначити, вибори у США, які відбулися, і передвиборчі обіцянки Трампа, який говорив про те, що він буде намагатися знизити ціни на нафту і на пальне в країні, у США, а відповідно, ну, в США так чи інакше впливає і на європейський ринок. Ну і якщо ціни вдасться на нафту у США знизити, ну, відповідно, це, можливо, стабілізує підвищення цього податку, якось амортизує його, і в Україні, як мінімум, ціна буде залишатися стабільною, і підвищення акцизу, ну, ми тут практично не відчуємо. Принаймні, от поки такі прогнози маємо, що буде відбуватися далі, спостерігаємо.
Ну, якщо знизить вже прям дуже ціни на нафту, то і Росія впаде, як кажуть. Да? Ну, це вже таке, то вже про інше, і то вже про що хочеться говорити, але не зараз. Дякую, Саша Ковальов.
Дякуємо, Саня.